Головна тема випуску – цивільне партнерство. Що це таке і коли його узаконять? Дивись просто зараз у Гей-новинах. У парламент подали новий законопроєкт. Він дозволить реєструвати одностатеві партнерства. Авторкою документу виступила народна депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун. Що таке цивільне партнерство? Законопроєкт визначає, це добровільний сімейний союз двох осіб. Він регулює правовий статус майна, питання спадкування і права у разі смерті партнера. Цивільне партнерство може оформити як гомосексуальна, так і гетеросексуальна пара.
Законопроект про реєстровані партнерства для одностатевих пар зараз перебуває на етапі реєстрації в парламенті. У депутатів ще є півтори доби, аби зголоситися стати співавторами цієї ініціативи. Після цього законопроект буде реєструватись, отримає свій номер та буде скерований до відповідних комітетів на розгляд. Після цього комітети почують в тому числі позицію уряду і будуть приймати рішення про те, чи підтримувати цю ініціативу. І якщо профільний комітет підтримає, то законопроект буде виноситися до зали парламенту. І я точно впевнена, що в будь-якому випадку законопроект про партнерство для одностатевих пар буде прийнятий. Це неуникненно. Але необхідно, щоб кожен і кожна з вас залучились до адвокації цього законопроекту. Тегайте народних депутатів, пишіть їм, вони мають розуміти, що це треба робити якомога швидше.
Реєстровані партнерства дозволені у двадцяти восьми країнах світу, і Україна має приєднатися до цього списку якнайшвидше. Про це заявили у громадській організації «Точка опори». Там кажуть, за останній рік сталося багато камінаутів і робили їх здебільшого військові, тому держава має захистити їх та їхніх партнерів та партнерок.
Працювала над ним з думкою про тих, хто зараз там в найгарячіших точках на лінії фронту захищає нашу свободу та незалежність. Кожен день хтось гине, і ми не знаємо насправді, чи це гетеросексуальна людина, чи гомосексуальна, бо не всі живуть відкрито через гомофобію в нашому суспільстві. Але те, що ми побачили за минулий рік, я не знаю, коли ми ще бачили таку кількість камінаутів, як за минулий рік. І всі вони, ну, певно, що були серед... Ну так, це, це все були Л Г Б Т військові. Цей законопроект – це, це питання справедливості. Чому вони в цій країні мають бути громадянами та громадянками не на рівних?
Знайшлися у законопроєкту і критики. Одна з перших на нього відреагувала екс-народна депутатка Ірина Фаріон. Вона у грубій формі образила Інну Совсун і написала, цитую, «Це посягання на святая святих сімейних цінностей».
У своєму токсичному коментарі в соціальних мережах Ірина Фаріон написала, що не на час і не можна приймати законопроект про цивільні партнерства, поки в країні гинуть герої. І дуже ницо, що вона це зробила саме під постом, під фото полеглого героя України Дмитра да Вінчі, таким чином спекулюючи на темі смерті героя, транслюючи таким чином свої скрепні ідеологічні переконання. Якщо для пані Фаріон важливо традиційно ціннісно вступати саме в гетеросексуальні союзи, в гетеросексуальні шлюби, то, будь ласка, закон цього не забороняє. Єдине, що закон регулює, так це хоч трішечки приближає в правах ЛГБТ-пари і решту суспільства.
Чим більше законопроєктів про цивільні партнерства, тим краще. Так вирішили у Міністерстві юстиції. Там підготували інший альтернативний законопроєкт. Основна відмінність така: цивільне партнерство буде доступне лише для одностатевих пар. Якщо ЛГБТ-люди укладуть шлюб за кордоном, в Україні його автоматично визнають цивільним партнерством.
Надзвичайно радує, що до Верховної Ради подали одразу декілька законопроєктів про цивільні партнерства. Це означає лише одне, що це питання вже давно перейшло з категорії, чи будуть вони в принципі в Україні, в категорію питань, коли вони будуть та в якому форматі. Я вважаю, що це питання назріло і його необхідно вирішити саме зараз, адже ми маємо забезпечити рівні права для усіх наших громадян. І Україна, яка знаходиться зараз на вістрії боротьби за права людини та демократичні цінності усього вільного світу, не може собі більше дозволити жити з таким анахронізмом, коли велика група людей позбавлена базових прав.
Сподіваємося, закон про цивільне партнерство приймуть уже зовсім скоро. А поки став лайк та пиши коментар. І нам буде дуже приємно. Побачимося наступного разу.